Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні у нас буде відео про результати вкорінювання, про результати вкорінювання бегонії і також результати вкорінювання хризантеми, яку я е, ну, живцювала, здається, дванадцятого, не дванадцятого, а двадцять шостого жовтня. Це сьогодні у нас дванадцяте. І хочу показати результати мого експерименту е, укорінювання хризантеми у воді, чи сподобалось чи ні, і що цей спосіб дає. Тому, кому ця тема цікава, лишаємося, покажу ось на прикладі. Зараз будемо дивитися, як що вкорінилося. От, лишайтеся, ставте вподобайки, хто не підписаний, підписуйтесь, натисніть на дзвіночок під відео для того, щоб бути в курсі всіх моїх нових відео. А сьогодні почну із бегонії. Це мій перший раз в укорінюванні бегонії. Ну, знаєте, це такий спосіб мені підказали в коментарях. Я ще продивилася деякі відео в Ютубі і вирішила спробувати. Це в мене бегонія з насіння, нон-стоп, нон-стоп і ще якась ампельна, здається, чи то Illumination, чи то Sundancer, я вже тут не знаю, тому що те, що в мене лишилося, це біла така бегонія ампельна. В неї були живці, я їх заживцювала. У бегонії кущової нон-стоп було їх менше, то там в мене зовсім, ну, мало вийшло, що взяти на матеріал. Ну, ось, вирішила, дивіться, візьму самий більший, мені здається, він ніби навіть і підріс трішки. Знаєте, для тих, хто це робив, то це, можливо, не цікаво, а для мене це новинка. Я ніколи так раніше не робила. Взяла агроперліт, взяла стаканчик, який без дренажу, полила його, потім туди вставила живець бегонії, який, ну, корневіном притрусила кінчик, в мене грандіс був. Ну і ось поставила це, дивіться, підписала, двадцять шостого десятого я поставила його на вкорінення. Ну, там у відео говорилося, де я дивилася, що має пройти місяць. Але ось цей живець, він так ніби пішов рости, мені дуже цікаво, який результат на сьогодні. Наголошую, сьогодні у нас дванадцяте листопада, тобто пройшов майже місяць. Ну що ж, будемо зараз дивитися. Буду виймати, це для мене перший раз, тому дуже цікаво. Щось зараз, мабуть, підложу, щоб агроперліт не сипався. Так, підложила пакетик. Ну що, починаємо. Дуже цікаво самій, що з цього вийшло. Ого, дивіться, дивіться, яка красота. Які наросли корінчики. Не знаю, чи вам видно. Ось. Дійсно, ще місяця не пройшло, а корінчики ось вже такі. Трішки їх, мабуть, обтрусити потрібно.
Красота. Точно, спосіб дієвий. Дякую тим, хто підказав мені в коментарях, тому що я б сама і не додумалася в агроперліті ось так їх укорінювати. Що зараз? Стаканчик в мене є ось з торфом. Мабуть, я його трохи сиплю. Тепер ось так візьму і пересажу його в стаканчик. Ну, трохи тут незручно зараз, ну, зрозуміло. І, мабуть, що полию його радіфармом для стимуляції розвитку коріння. Рекомендую всіх, всім, верніше. Все на власному досвіді провірила, тому можу точно казати, що так укорінюється. І ось спробую зберігати на стелажі його, цей живець. Подивимося ще інший. Це був, тут ще треба підписати, бо забудусь. Так, зараз підписую, бо в мене таке часто забуваю. І подивимося ще один. Так, ну який же ж взяти? Ось достала ще один лоточок такий у мене. Тут видно, що інша. Так, що ми дивимося? Це червона, це нон-стоп. Дуже хотіла зберегти. Ще в мене був така помаранчева, але в неї зовсім маленький був живець. Ну, попробуємо цю червону. Що воно тут? Вона маленька якась. Ну, можливо, через те, що вона ну, не ампельна, знаєте. Але дивіться, яке прямо чудо, які корінці. Чесно кажучи, сама не очікувала такого результату. Також посажу її. Ну, такою роботою буду займатися. Я думаю, що тут також є корінці. Ось, давайте. О, підпишу, що то червона. А далі вже потім буду сама пересаджувати, тому що, щоб не забирати ваш час. Ну, ще одну подивлюся. Це також дуже багато живців. Оця ампельна біла дала бегонія. Сіяла я її двадцять восьмого жовтня в тому році. Дивіться, яка краса. І тут також є корінці. Поставлю її поки сюди. Значить, що дуже добре це робити, ось так укорінювати в стаканчиках в агроперліті. Рекомендую. Це те, що стосується бегонії. Надалі буду її зберігати на стелажі. Надіюсь, що в мене вийде. Ось так. Тепер перейду до хризантеми. Хочу показати вам, як швидко вкорінюється хризантема. Хризантема, яку я купила, ой, здається, це було, поставила я їх на вкорінення двадцять шостого, двадцять шостого жовтня. Вона ще, мабуть, я бачу, не вся вкорінилася. Сьогодні в нас дванадцяте, це вже пройшло, ну, шістнадцять діб, сімнадцять, ну, шістнадцять діб. Які результати вона показала за шістнадцять діб?
Ну, давайте потрошки. По підписуванню мене, щоб не перепутати. Так, це в нас буде невеликоквіткова. Дивіться, ще корінці зовсім малесенькі. Е, треба сказати, що ось такої пори дуже хризантема вкорінюється повільно. Якщо вам видно, ось так, он там є вже маленькі корінчики, але вони ще досить маленькі. Це середньоквіткова. Зараз я ще вам покажу, яка краса в мене розквітла. Яку ще, давайте ось більшу якусь візьму. Це одноголова червона. О, тут кращий результат, бачите, ось які корінчики. Ну, ще її пересаджувати не буду, тут вона в мене хай буде. Вона ще в мене в пакетику стоїть накрита. Тобто шістнадцять діб, це також, чи це ця, що я виймала тільки що, мабуть, що ні. О, тут також, дивіться, вже яка гарненька коренева. І ще подивимося якусь великоквіткову. Ось, бачите, живець маленький був, чи він щось дав тут. Ну, осінню це все набагато довше, ніж навесні. Хоча під лампами не буду я його виймати, він не хоче вийматися, тож хай собі ще там росте. І ще залежить від того, яка гілочка була. А ось тут стерлася в мене назва. Дивіться, корінчик є гарненький, але що я сюди посадила, то невідомо. Я думаю, а, це цілий рядок, ось я вже бачу. Це чотирнадцятий якийсь в мене сорт, подивлюся вже по цьому. Зараз покажу середньоквіткову кущову, не кущову, горшкову хризантему, яка в мене розквітла. Так, ось принесла, дивіться, яка красота. Коли я купувала цей, ну, отримала цей живець, я його не обрізала. Ось так він у мене і лишився. Дуже він пересихав вже швидко. І ось така, зараз сфокусую. Дивіться, яка красива квіточка. Це е, якось назва там, зараз уточню. Це Крістал сорт, горшкова. Я думаю, якщо її формувати, вона буде невисока. Зараз вона ось така. Ну, дуже цікавий колір. Знаєте, ось в мене є деякі зелені, то ось ця вона ніби зелена, а там далі біла, то вона дуже красива. Що сьогодні зроблю? Зачеренкую оцей ось саджанець, тому що чекала, щоб квіточка була, а зараз вже можна її, знаєте, обрізати. Зараз покажу, як я з нею зроблю. Так, що я зроблю? Квіточка, ну, я думаю, ось так, бачите, де? Якесь листя в неї на колір незрозуміле, таке воно і прийшло, ніби якийсь хлороз. Ну, попробую її чимось ще пролити, але я думаю, що нормально все. В неї тут коріння вже, бачите, як наросло. Це був живець з касети, то він пішов гарненько рости. Ось десять п'ятдесят сім. Ось так лишила.
А ось цю частинку тут обріжу. Зараз покажу, як. Не знаю, чи видно вам, бо тут у мене телефон, та не дуже, мабуть, ще, ну, оцей один обріжу. Ось. Ось такий живець я поставлю зараз на вкорінення. І буду мати ще отаку одну красиву рослинку. Нічого, що воно вкорінюється довго, у нас ще час є, тому буде добре все. Так, і ще хочу один спосіб показати вам вкорінення. Це вкорінення у воді. Це вже я підглянула на просторах інтернету, в Ютубі. Ну, не знаю я. Чесно кажучи, ось тут в мене, бачите, поставила. Ну, там людина робила трішки по-іншому. У мене під рукою був такий стакан, то я поставила в такий стакан, просто зробила для проби. двадцять сьомого десятого я поставила. Там, де я дивилась в Ютубі, казали, що на п'ятий день мають з'явитися корінці. Що я робила? Я брала ось таку, ну, я не знаю, як це називається. От у мене була затовста, ну нічого, проробила там дірочки, туди живці поставила, тобто знизу ось так, а верх ось так. І ось це на воді. І воно виходить ніби на плаву, там мають бути корінці рости, а тут сухенько нічого не загниває. Просто поставила три для проби, там людина ставила багато. <clears throat> Ну і що ми маємо? Поставила двадцять сьомого, сьогодні дванадцяте. Ну і дивіться, що ви бачите, руки в землі, ну це вже таке. Ну, може, його зараз я збільшу, якщо вам, щоб видно було. Тут ще в мене знизу і фольга. Можливо, так не можна. Ну. Коротше, якщо я брала лупу, то ось тут десь є малесенькі корінчики. Ось, тільки сфокусувала. Дивіться, бачите, он малесенький такий корінчик росте на одній. На, на ось цих також є дрібненькі. Ну, то що я скажу? Можливо, є якесь значення те, що в мене фольга була знизу, тому що це в мене підложка, в мене було без фольгірованої цієї. Ну, видно, що протикаються вони, але знову ж таки враховуємо, що зараз у нас дванадцяте, а поставила я двадцять сьомого десятого. На п'ятий день ніяких корінців не було. Ось зараз вони, бачите, зараз ще тільки-тільки з'являються. Тож, <clears throat> результат двадцять сьоме десяте. Це в нас пройшло двадцять сьоме десяте, це, знаєте, скільки вже? І ось двадцять, оці живці двадцять шосте десяте. Ну, різницю ви бачите? Це вже воно в торфі, воно собі росте, отакі має корінці, ну і той результат у воді. Тому, хто хоче погратися, Можливо, таке. І ще тут зауважу, живці в мене просто гілочки зрізані. Можливо, якщо це буде весною і будуть іти паростки от такі із землі, чи зовсім такі м'якесенькі живці, можливо, буде якийсь інший варіант. У мене вийшло так. Так що це все, <clears throat> що я хотіла сказати, поділитися своїм досвідом. Бегонія мені дуже сподобалось, укорінення бегонії, тому що це, ну, дійсно, це гарний спосіб ось так в агроперліті укорінювати. Зараз це все попересаджую. От навіть отакі маленькі, менші живці подавали гарні росточки. Тому бегонія супер. Хризантема у воді в мене не вийшла. Ну, це не означає, що в когось не вийде. Треба все пробувати, треба спостерігати. Ну, а укорінення отак, чи то буде, знаєте, в касеті, ось так, це в мене кусочок касети такий був, я його отак ставила в лоточок. І ось, як я показувала, вони в мене в пакетику ось так зав'язані. Ну, можливо, хто не, не дивився те відео, то я вам покажу, як вони в мене стоять. Ось так вони в мене стоять, бачите, зав'язані. Тут у мене і петунія, яка там в малих, в малій кількості, і хризантему отак я зав'язую і ставлю. Або буває ще стаканчиками ось так накриваю, ну, коли як на що є час. Ну, на сьогодні все. Кому відео було чимось корисним чи цікавим, поставте таку вподобайку, це дуже приємно і завжди корисно. Коментуйте, що у вас є сказати про вкорінення, ваші результати, скільки ви тратите на це часу. Ну і на все добре, миру нам!